Привіт. Дивись, яка ти прекрасна, горда, красива. А біля тебе розпусні, ненависні, цинічні люди. Їм просто затьмарює твоє світле, красиве сонце. Егоїсти просто згорають від своєї агресії, не контролюють її, жовчю своєю бризгають, нікому не подобаються доброта і світло. Вони розвлікаються, як хочуть, і вони ненавидять тих, хто скромний, ввічливий, порядний. А ти професіонал своєї справи. Ти за що берешся, завжди доводиш до кінця. Як би тебе не предавали, ти стоїш. Навіть якщо прийде апокаліпсис, ти виживеш, тому що ти світлий. А хто веде розпусту і сіє зло, вони не витримають. Наказання буде жорстке. Жорстко будуть бити. Просто будуть темних іспепелять. Їм багато було чого позволено, і вони нехтували добротою і світом. Були в завісимостях. А ти будеш взращувати своє світле, матимеш ключ до всього. А ті не знатимуть виходу із свого становища. Вандали, просто вандали, уничтожають добро. Нарушають всі канони. І знову ж, тільки добро переможе зло.